Отже, місяць у Водолії – це найхолодніший місяць. Це дуже раціональний місяць. Це практичний, прагматичний, свободолюбивий місяць. Це місяць, який вказує, що у цієї дитини, у якої місяць у Водолії, зовсім немає емоційного зв'язку з його матір'ю. Тобто для Діани її матір це була далека, холодна, чужа, відсторонена, ну і, може, навіть незрозуміла людина. А ось батько, хоча, а, ну, наскільки мені зустрічалась інформація в інтернеті, що вона казала, що батько був суворий, що він там а, бив її матір, і діти це бачили. Але в карті у принцеси Діани а, батько йде з позитивними аспектами і у знаці рака. Рак – це емоційний, чуттєвий і родинний знак. Отже, все ж таки, батько для Діани був більш близький, скажімо так, рідний, да, і саме батько вчив Діану, що таке родина. Але що найцікавіше з приводу батьків у о, карті Діани, це те, що її місяць пов'язаний із південним кармічним вузлом.